Я вітаю самих найкращих на каналі. І сьогодні ми з вами подивимося, які новинки. Бачу дуже багато новинок із їжі, із продуктів, дуже багато новинок в магазині Аврора. Також подивимося, що в акції. Я вам, як завжди, дуже вдячний за ваші коментарі. Я дуже вам вдячний за ваші вподобайки. Велике вам спасибі. Акції з четвертого по десяте включно листопада. Ще трішки і а, будемо з вами зустрічати а, Новий рік. Не можу сказати святкувати. Святкувати будемо трішки пізніше, коли буде, коли ми наближаємо перемогу, будемо святкувати. А будемо відзначати з вами так, чисто, мабуть, символічно Новий рік. Подивимося, що цікаве, тому що дуже багато привезли і цукерок, шоколадок таких новорічних. Добре, давайте подивимось, що в акції. Бачу, зі знижкою приправа Деко, дванадцять овочів і трав, універсальна, сімдесят грамів, п'ятнадцять гривень. А від Деко прянощі лавровий лист, сухий цілий, вісім гривень, двадцять грамів. Ага, був дев'ять, зараз вісім, але копійка гривню береже, да? Від Деко желатин харчовий, швидкорозчинний, двадцять п'ять грамів, п'ятнадцять гривень. Крохмаль двісті грамів, від також від Монік сімнадцять гривень. Бачу, в Аврорі вже з'явився цукор, діамант, це перша категорія, двадцять дев'ять гривень. Дуже багато різних спецій від торгової марки Море спецій. Їх вага тридцять грамів і вони йдуть усі по сім гривень. Я скажу, що це навіть без жовтого цінника можна купувати, сім гривень досить доступна ціна. Також дуже хороша приправа стейк, приправа барбекю двадцять грамів, дев'ять гривень. Сухарі паніровочні двісті грамів, одинадцять гривень. А в магазині, а, коп... де ми зараз? В Аврорі. Ой, в Аврора. Я за день я ще раз повторюсь, як я в кожному відео не говорю, то хоч зараз вам нагадаю, що я в магазинах за цей день дуже багато різних магазинах буваю. І забуваю деколи в якому магазині, тому що можу сказати в Аврорі, що я в Копієчці, в Копієчці можу сказати, що я в А Т Б, а в А Т Б можу сказати, що я в Єві, <laughs> тому вибачайте. Желе, дуже хороша ціна ще на желе в магазині Аврора по дванадцять гривень. Я також купував, пробував, оце мені сподобалось зі смаком кола. Суміш овочі сушені сорок п'ять грамів, п'ятнадцять гривень. Приправа універсальна двадцять п'ять грамів, сім гривень. Також спробуйте оцю приправу, я гадаю, вона вам сподобається. З ананасом та чорносливом до м'яса від Еко по п'ятнадцять гривень. Гімалайська рожева сіль в мене також є, але дрібного помолу. Дуже мені подобається. Тут двісті п'ятдесят грамів, сорок дев'ять гривень, вона ще з часником та розмарином. Розпушувач для тіста п'ятнадцять грамів, лише три гривні.
Зі знижкою заправка лимонна триста вісімдесят мілілітрів двадцять дев'ять гривень. Лише дев'ятнадцять гривень паштет печінковий вісімдесят п'ять грамів. Хто полюбляє чіпси Pringles, трошки хімії, вони по сто дев'ять гривень зараз зі знижкою. Кава розчинна, пакування а, не бачу. Давайте проскануємо. дев'яносто дев'ять гривень сто грамів. Зараз чай Ловаре. Тут чотири смаки по вісім пакетів, шістдесят дев'ять гривень. А оцей дуже смачний чай, я пам'ятаю, два рази його купував, потім він зник і бачу, знову з'явився. Ціна шістдесят чотири сто грамів, але він дуже смачний. Також є чорний крупнолистовий сто грамів. Ціна тридцять дев'ять гривень. І ще хочу вам показати ось такий зелений байховий, також а, крупнолистовий. І його ціна двадцять дві гривні, сто грамів. Каркаде, особливо дуже смачний, коли спека літом, трошки, щоб він охолонув, тридцять чотири гривні. Так, дивіться, яка новинка в магазині Аврора, Якобс Крема. Це кава в зернах, пакування, здається, кілограм, да, цілий кілограм, п'ятсот дев'яносто дев'ять. Дивіться, я такого ніде не бачив, Якобс, Бразиль, Колумбія. Також цілий кілограм в зернах кава. вісімсот дев'яносто дев'ять гривень. Великий ось такий Якобс Крафтінг, тут чотириста грамів. І ціна такої кави, це також новинка, триста сімдесят дев'ять гривень зараз зі знижкою. Зверніть увагу, це хороша дуже ціна на каву вагою чотириста грамів. Також новинка в магазині Аврора, Якобс Крафтінг, пакування двісті п'ятдесят грамів, сто дев'яносто дев'ять. Кава Форт розчинна шістдесят грамів, шістдесят чотири гривні. сорок дев'ять гривень слайси курячі сушені тридцять грамів. Дивіться, що я знайшов. Новинка запорізькі ковбаски преміум сто грамів. Від скільки така цікава новинка ковбасок? п'ятдесят п'ять гривень. Так, це цукерки від Аврора. В такому пакуночку цікавому. І ціна сімдесят чотири, сто двадцять п'ять грамів, новорічна бандеролька. Печиво здобне вісімдесят вісім гривень в металевій коробці сто чотирнадцять грамів. Не знаю, що я хочу більше, чи печиво, чи коробку, чи і те, і те. Набір а, шоколадні миколайчики сімдесят сім гривень. Від Житомирські ласощі ось такий пакунок з цукерками двісті десять грамів, ціна вісімдесят вісім. Маршмеллоу у вигляді новорічної кульки Відблискує. сто дев'ятнадцять гривень набір цукерок триста п'ятдесят грамів. Ось такий набір від Конті. Зараз по сто дев'ятнадцять. Ось такі пакуночки від Конті по шістдесят чотири. Тут майже двісті грамів. Привезли панатони. Панатонки по двісті дев'ятнадцять, п'ятсот грамів. І вже є адвент-календарі, ось такі в новорічному. Гарна як картина, да? Кожен день можна відкривати за номерами до Різдва і куштувати шоколадну шоколадку. Так, добре, що ще я вам тут не показав? А, бонжури, дивіться, я вам хотів показати оці бонжури. Я вперше бачу, вони вже були, здається, в магазині Аврора. Ось такі, де збірний смак. Десерт, класика, полуниця, чорниця, маскарпоне, вершки. Завжди продається в магазинах, знаєте, один смак в упаковці, а тут три смаки. Ціна сто двадцять дев'ять гривень, триста п'ятдесят грамів майже, ще й кешбек. Це також новинка, ось така а, змійка, шоколадна така, можна сказати, медалька, шоколадка сорок п'ять грамів. Чисто символічно когось привітати, така ця змійка, шоколадна медалька. Ціна такої шістдесят дев'ять гривень, сорок п'ять грамів. Пряники ось такі маленькі по дванадцять гривень. І бачу там трішки більші по двадцять чотири. Дуже багато різних а, малюнків, картинків таких. Теж, теж досить презентабельно когось привітати зі святом. Ось ще одна новинка в магазині а, Копійочка, начинка макова, п'ятсот грамів, вона вже готова. Тільки можна робити, готувати смаколики. Ціна сорок дев'ять гривень, це добра ціна за п'ятсот грамів. Ще одна новинка в Аврорі – це наповнювач вишні. Вишня зі шматочками. Можна приготувати штрудель або булочки з вишнями. Так, і скільки коштує такий наповнювач, зараз вам скажу. Досить також цікаво, мені одразу захотілося якихось рогаликів з вишнями. чотириста грамів, сімдесят сім гривень. А ви вже бачили чай м'ята, ромашка від компанії, від фірми Бескід. Тут тридцять пакетів по двадцять дві гривні. І ось такий антистрес також цікаві по двадцять дві гривні, чебрець. Досить цікавий чай, треба буде взяти ромашку на ніч. А ось такі можна придбати лише за дев'ятнадцять, зелений жасмин. Я не пам'ятаю, хтось мене запитував, зелений жасминовий чай. Ось є в магазині Аврора двадцять штучок в упаковці. Також я ще ось такий знайшов зелений саусеп. тридцять дев'ять гривень, двадцять пакетів.
Мій улюблений з, з бергамотом чорний чай, двадцять п'ять пакетів, двадцять сім гривень. Зелений верблюд саусеп вищого сорту, сімдесят грамів, ціна його сорок чотири. Тут дуже багато різного капучино, шоколадна вишня по сорок дев'ять гривень, ванількова. Я пам'ятаю, як тільки відкрили кордон, як почали нам возити це все польське. І сольона карамеля. Боже, це для нас таке було диковинка, оце все. А я ще навіть пам'ятаю, такі були бульйони в жовтих, з жовтою кришечкою. Бульйони. Ми колотили їх і пили. Ложку того бульйону на кип'яток і пили. Так, це індійський напій на основі індійського цикорію з чорницею дев'яносто грамів, тридцять дев'ять. Ромашка від Конті сорок чотири гривні, двісті грамів, я вже сказав. І тут ще заховалася, дивіться, золота лілія. Також двісті грамів. Хто пам'ятає, ми з вами дегустували оці новинки із Аврори. Досить, досить смачне печенько, тридцять чотири гривні. Так, це крем-паста, двісті п'ятдесят грамів, шоколадна. Скільки тут гра... А, двісті п'ятдесят, давайте ціну проб'ємо, якщо правильна ціна. сімдесят чотири. Це також новинки, бачу, трішки інакші були. Ось такі палочки з шоколадом. Зараз, бачите, знову ще якісь інші. Хто полюбляє ось такі а, розводити на воду, такі як раніше юпі було, тільки юпі сухе, а зараз ось такий сироп. Багато різних смаків, двадцять дві гривні. Міленіум по чотирнадцять гривень. Такий маршмеллоу у вигляді цукерка по п'ятнадцять гривень. Ой, а це також бачу новинка. Дивіться, який мікс: мигдаль, кешю, фундук, арахіс, родзинки темні. Досить зручно з собою в дорогу кудись взяти, якщо їдете, двадцять дев'ять гривень. Так, ну починають оцю розкручувати фірму, бачу, я не знаю, не бачив ніколи їх на полицях. А зараз бачу дуже-дуже багато всіляких ласощів, печива від фірми Тоня. Коло Боко, сто сорок п'ять грамів, двадцять дев'ять. Круасани по дев'ять гривень, але це мацюпонічки такі сорок грамів. Ще знайшов ось таку новинку, маршмеллоу Аврора, п'ятдесят грамів, тридцять чотири. Маршмеллоу подарунковий варіант. Дивіться, який він цікавий, кольоровий.
Набір цукерок. Патруль. сорок чотири гривні двісті грамів. Ну, а ці крутезні вафельки ви всі знаєте, їх треба ставити на пляші... на пляшечку. <laughs> На пляшку. Ой, боже мій. Скажіть мені, на чашку. <laughs> На чашку ставити, вона трішки нагрів-, нагрівається. Є карамель та є солона карамель, і смакуєте з кавою чи з чаєм. Вона трішки підтоплюється. одинадцять гривень. Бамбук тридцять дев'ять. Є з згущеним молоком. Ой, ці горішки також я пам'ятаю, це теж Польща. Не знаю, чи зараз та Польща, дивіться. Теж Польща. Як їх купували всі, особливо діти, двадцять дві гривні. А ось ці дуже хороші цукерки. А вони дійсно йдуть з вітамінами. Угу. Зараз подивлюсь, скільки їх ціна. двадцять дев'ять гривень. Ну, я їх собі візьму. Теж подивіться, новинка Тоня, халва соняшникова, сто двадцять п'ять грамів, ванільна, з арахісом і є ще з какао. п'ятнадцять гривень. А хто купував оцю пасту, крем-паста шоколадно-молочна з фундуком, тут триста п'ятдесят грамів, залишайте, будь ласка, для нас коментарі, будемо вам дуже-дуже вдячні. Чи вона смачна. Ціна дев'яносто дев'ять гривень. Ще є ось така, вісімдесят вісім гривень зараз зі знижкою. Баночка трішки менша, двісті грамів. І Вері Пері сто дев'ятнадцять гривень, також двісті, а, двісті тридцять грамів. Десерт, це десерт написано, бачите, молочний з арахісом. Ціна сімнадцять гривень. А ось хто полюбляв Альпінеллу, вона зараз по тридцять дев'ять гривень. Це також Польща йде. Чай. Тут сто пакетів чорний, шістдесят чотири гривні. Ну, сироп оце до кави Монік ви також усі знаєте. Тут багато різних а, смаків, двадцять дев'ять гривень. Це також, мабуть, напій кавовий, вісімдесят грамів, шістдесят чотири. А ви вже пробували цю камбучу? Досить хороший напій. Зараз двадцять дев'ять гривень, пів літри. Не міг вам не показати, зверніть увагу, розпродаж лише двадцять дев'ять гривень. Ось така квітка була сто дев'ятнадцять. Ну що, я буду закінчувати відео. Ми зустрінемось вже з вами скоро. А, у наступних відео. Я вам хочу побажати всього найкращого. Нехай у вас все буде гаразд. І до наступних відео. Всім пока-пока.